А я живу минулим. Того, що на даний момент майбутнього я не бачу.
Ірина – дружина загиблого героя Романа Абрамчука, який боронив Україну та рідних і віддав своє життя в бою за Бахмут. Жінка розповідає, це було найстрашніше, що могло статись. Вона залишилась вдовою, а донечка – напівсиротою.
В шостій годині вечора сказав, що вони їдуть в Бахмут штурмувати позиції. І сказав, що через сутки він зателефонує, але він не зателефонував. Я побачила, що військові пише З С У. Думаю, о, приїхали моєму чоловіку давати повістку. Я зараз скажу, а він же там. Вони запитались, хто я така. Запитались, де мій чоловік. Дали сповіщення, що мого чоловіка більше немає.
Після загибелі героя донечка з дружиною лишилися без підтримки. Сім'я Романа Абрамчука навіть через вісім місяців після похорону не може отримати одноразову грошову виплату від держави та оформити пенсійну виплату для доньки по втраті годувальника військовослужбовця.
Я стикнулася з тим, що мого чоловіка забрали за два дня, а зараз сьомий місяць, як його немає буде, а донька навіть не отримує належної допомоги від держави. Вчора отримала документи з частини. Написала всі заяви на пенсію і сказала чекати далі. Нікого не цікавить, за що має жити моя донька.
Ірина Абрамчук розповіла, що її чоловік мужньо боронив Україну у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вона переконана, що таких жінок, які не можуть отримати допомогу, є ще багато. Дружина загиблого захисника оббиває пороги установ та звертається скрізь, куди може.
На рахунок іншої якоїсь допомоги.
Однак вже вісім місяців результату немає. Ірина Абрамчук наголошує, копійка потрібна, бо ж їй самій доводиться ставити на ноги доньку.
За ці, цей час, що так все просто і буде, надії немає. Тому що коли ти ходиш, стукаєш, тоді щось ще щось згадують, а є така там донька, Дружина, тоді ще, може, згадають, так, ні.
Ірина із трепетом розповідає про минуле, те щасливе життя, яке було до війни. Зізнається, донечка була відрадою обох батьків, особливо тата. За словами жінки, вони мали особливий зв'язок. Втрату татуся дівчинка переживала дуже болісно.
Цього року в перший, перший рік, коли донька відмовилась написати листа Святому Миколаю. Донька, вона завжди вірила в якусь, знаєте, таку казку. Тато завжди хотів їй зробити якусь казку. Що подаруночок, що це Миколай, вона завжди вірила, що Миколайчик приносить під подушку подарунок і все повністю. Цього року вона сказала, його немає, нічого немає. І я бачу по своїй доньці, що вона навіть в якусь людську любов вона теж перестала вірити.
Аби дізнатися, чому так сталося, що сім'я героя залишилася без підтримки, телеканал «Конкурент ТІВІ» звернувся за коментарем до обласного Т Ц К та С П.
Працівники Волинського О Т Ц К та С П опрацювали матеріали, провели роботу з Держреєстром щодо визначення та підтвердження повного кола осіб, які мають право та можуть претендувати на одержання зазначеної допомоги, сформували належним чином пакет документів, склали висновок та надіслали документи в Департамент соціального забезпечення Міністерства оборони України. Члени сім'ї військовослужбовця Абрамчука Романа Івановича, а саме дружина Ірина Абрамчук та донька Олександра, мають право на одержання зазначеної грошової допомоги в рівних частках кожному. Документи будуть опрацьовані в структурних підрозділах Міноборони України в порядку черговості за датою отримання. Після отримання Волинським О Т Ц К та С П рішення про призначення одноразової грошової виплати дружині та доньці, їх проінформують та виплатять відповідну частину одноразової грошової допомоги.
Ірина Абрамчук зізнається, що тримається лише заради доньки.
Який загинув п'ятнадцятого травня.
Щоранку змушує себе підніматися з ліжка, іти працювати та продовжувати жити з біллю та спогадами про коханого в серці. А ще обіцяє їй не плакати. Однак, коли переглядає останні відео та фото з чоловіком, коли він був поранений та лежав у госпіталі, не може стримати емоцій.
Любов, знаєте, з кожним днем
Ірина Адамчук каже, що не збирається здаватися та буде добиватися справедливості, адже мусить забезпечити для своєї доньки світле майбутнє, про яке разом мріяла зі своїм чоловіком-героєм.
ти просинаєшся, ти береш себе в руки, що немає, а я живу минулим.